А тепер давайте подивимось ось цей коврик, він також дуже гарний. О, так він виглядає, дуже яскраво. Це тим, хто дітям, які дуже полюбляють машинки ці, я думаю, це буде дуже приємно. А плюсом є те, що можна підібрати одразу, тобто не тільки коврик, а й дуже багато на сайті є варіантів постільної білизни саме з, з цим мультфільмом. Так, дивимося, як ближче його. Ось така в нього ближча структура. Він дуже м'який на дотик, приємний. Так, ось так. Також тут оброблено. Ось так по бокам. Так, тепер подивимось зараз, що тут написано. Ось Cars Disney. Також ось виготовлено в Туреччині. Правила, як правильно користуватися. Так, прорезинена також основа. Та, поліестер це по складу. Ось такий він. Так, і ось така в нього структура. Дуже яскраві такі кольори.